Вправа 361. Найвища вершина Кримських гір, гора Роман-Кош, має висоту 1545 метрів. Вона на 477 метрів нижча від Карпатської гори Піп-Іван Чорногорський, яка на 86 метрів вища за гору Піп-Іван Мармароський. Яка висота найвищої гори України Говерли, якщо вона на 125 метрів вища за гору Піп-Іван Мармароський? Ну що ж, давайте будемо думати крок за кроком, як обчислювати висоту кожної з гори, яка зазначена в цій задачі. Отже, ми знаємо, що найвища вершина Кримських гір, це гора Роман-Кош, має висоту 1545 метрів. Вона на 477 метрів нижча від Карпатської гори Піп-Іван Чорногорський. Давайте визначимо, яка висота Карпатської гори Піп-Іван Чорногорський. Якщо вона тоді виходить на 477 метрів більша за висоту гори Роман-Кош. Тобто ми пишемо перше завдання. Треба до 1545 метрів додати 477 плюс 477. І це дорівнює. Давайте стовпчик будемо додавати. 1545, 1545 додати 477. Додаємо. 5 плюс 7 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 4 плюс 1 – це 5, 5 плюс 7 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 5 плюс 4 – 9, плюс одиничка – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 1 плюс 1 – це 2. Отже, вийде 2022. Записуємо, що тоді висота у нас 2022. Пишемо в дужках чого? Метрів. Це висота гори. Пишемо Піп Іван Чорногорський. Піп Іван Чорногорський. Так, добре. Тепер ця висота гори Піп Іван Чорногорський, вона на 86 метрів вища за гору Піп Іван Мармароський. Ну що ж, щоб знайти висоту гори Піп Іван Мармароський, нам треба від цієї висоти відняти 86 метрів. Пишемо тоді друге. 2022 відняти 86. І це дорівнює. Давайте стовпчик будемо віднімати. 2022 Відняти 86. Віднімаємо. 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 це буде 6. 2 забрали одиничку, це 1. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 це 3. 0 не можна забрати одиничку, позичаємо старшого розряду. У 10 позичаємо одиничку, це буде 9. 2 забрали одиничку, це 1. Отже, вийде 1936. Записуємо, що це буде 1936. Пишемо в дужках чого? Метрів. Це висота гори. Гори. Пишемо Піп Іван Мармароський. Піп Іван Мармароський. Мармароський. Так, ну добре. Ми вже знаємо, яка висота гори Піп Іван Мармароський. А сказано, що висота Говерли на 125 метрів вища за гору Піп Іван Мармароський. Ну що ж, тоді третьою дією нам треба до висоти гори Піп Іван Мармароський 1936 метрів додати 125 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. Пишемо 1936 додати 125. Давайте будемо додавати. 6 плюс 5 – це 11. 1 пишемо одиничку в старший розряд. 3 плюс 2 – це 5, плюс 1 – це 6, 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 1 плюс 1 – це 2. Отже, вийде 2061. Пишемо і це дорівнює 2061. Пишемо в дужках чого? Метрів. Це висота Говерли. Висота Говерли. Так, ну що ж, ми знайшли, що висота Говерли 2061 метр. Записуємо відповідь. Відповідь. Яка висота? 2061 метр. Ну що ж, ось така задача про географію нашої України. На цьому вправу завершено.